За минулий рік трамвайно-тролейбусне управління Житомира понесло збитків на понад двадцять три мільйони гривень. Основну роль у цьому зіграло значне збільшення пільговиків. Саме тому у місцевих перевізників не вистачає коштів на утримання транспорту.
Якщо взяти двадцять третій рік, то у нас двадцять і шість десятих мільйона – це тільки пільгові категорії громадян, які на сьогоднішній день е, проїхались. Це е, дані нашого комунального підприємства, які підтверджені в системі АСОП. Тобто це п'ятдесят сім відсотків від загальної кількості пасажирів, які користуються комунальним транспортом.
Окрім того, на суму збитків перевізників Житомира впливає і підвищення цін на паливо.
На сьогоднішній день економічно обґрунтований тариф, який є розрахунковим нашим комунальним підприємством, я не кажу про приватного перевізника, а це наш автобусний парк, наш автобусний парк Т Т У, це двадцять шість гривень сімдесят чотири копійки за перевезення одного платного пасажира.
другого лютого представники місцевої влади на зустрічі з громадськістю обговорили шляхи вирішення проблеми. Одним з них є підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті.
Про тариф двадцять навіть говорити на сьогоднішній день це, ну, ми точно не будемо, але е, якщо піднімаємо, то в районі е, там, чотирнадцять-п'ятнадцять гривень е, при умові середнього квитка. Тому що тут ще важливо брати кожну категорію, починаючи від учнів, наших пенсіонерів, е, звичайно, транспортну карточку, банківську карточку.
Житомиряни пропонували і декілька альтернативних варіантів вирішення проблеми. Одне з них – безкоштовні пересадки.
Я б будував би розвиток нашої мережі громадського транспорту саме на магістральних маршрутах комунального транспорту. Тобто, що тролейбус, трамвай, він став нашим магістральним транспортом, а автобус приватних перевізників, він би розглядався тільки як маршрути підвозу.
Окрім того, планується, що найближчим часом оплатити проїзд як у комунальних, так і у приватних перевізників можна буде лише безготівковим способом.
Приватний перевізник і наш так само комунальний перевізник буде повністю прозорий. Будемо надіятися на те, що наші мешканці з розумінням відносяться і не будуть все ж таки давати гроші, перейдуть на транспортну карточку. У нас зараз в місті Житомирі більше ста сімдесяти тисяч карток вже у людей на руках, це включає пільгові категорії. Готівка – це, я думаю, що на сьогоднішній день трохи неприпустимо. Ми повинні виходити в прозору площину.
Протягом зустрічі конкретного рішення не прийняли, тому це ж питання будуть обговорювати наступного тижня разом з приватними перевізниками.
Поліцейські та військовослужбовці перевірили, чи дотримуються житомиряни комендантської години. У ході рейду правоохоронці виявили близько двох десятків порушників. З ними провели превентивні бесіди. Також патрулі навідалися до розважальних закладів. Порушень там не виявили, але з адміністрацією провели роз'яснювальну роботу щодо дотримання обмежень, встановлених режимом воєнного часу.
Дякую вам за вашу діяльність, ми вам дуже вдячні. І безпосередньо враховуючи всі обставини, які є у нашій країні, ми зачинимося вчасно.
Хотів нагадати, що у нас діють обмеження комендантської години з дванадцятої години.
Поліцейські нагадують, що з дванадцятої години ночі до п'ятої ранку виходити можна лише під час повітряної тривоги до укриття, а з собою мати документи, що посвідчують особу.
Пластовий молодіжний центр Житомирської міської ради запустив акцію «Переходь на українську». Пластуни збиратимуть російську літературу для здачі на макулатуру.
Виникла ідея досить спонтанно. Ми насправді побачили в соцмережах подібні акції в інших містах і зрозуміли, що це ну, те, що ми теж можемо зробити, те, що має сенс і є в цьому велика потреба.
Організатори планують зібрати п'ятнадцять тисяч гривень, а для цього потрібно близько чотирьох тонн макулатури. Акція триватиме місяць, за потреби її продовжать.
Один кілограм коштує, ну, щоб здати, це буде чотири гривні. Тобто нам треба зібрати там достатньо велику кількість книг, щоб їх здати на макулатуру. Тому по довготривалості цей проект буде тільки тоді, закриється тільки тоді, коли ми вже зберемо цю суму, яку можемо відправити. Але якщо ми зберемо більше, ми будемо тільки раді, бо це принесе користь нашим військовим.
Долучитися і принести літературу до точок збору або ж просто задонатити на банку може кожен. Також школи, університети, бібліотеки можуть організувати у себе точки збору російської літератури.
Ця акція є таким невеличким початком, і пластовий центр, я так надіюся, задає моду і тон в тому, щоб все ж таки почистити свої полички, знайти російські книжки, російською мовою книжки і очистити їх для того, щоб придбати нові українською мовою.
Виручені кошти підуть на підтримку проєкту «Житомирський дрон». За кожні тридцять книг учасники можуть отримати подарунки від центру, набори патріотичних наклейок та екоторби.
Для цього потрібно сфотографуватися зі своїми книжками, принесеними вже в одну з точок збору, і викласти фотографію у соцмережі. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, із хештегом, так, котрий можете побачити на наших сторінках, збір макулатури і переходь на українську. Так, і, і бажано ще позначити без, саме сторінки Пластового молодіжного центру, тоді ми точно помітимо ваш допис, от, і ну, тоді зможемо з вами зв'язатися стосовно передачі подарунків.
Точки збору знаходяться у Житомирській міській раді, навколо культурному просторі, просторі «Вільна» та Гончаренко-центрі. Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Тренувальний збір Полісся в Іспанії триває. У житомирян відбувся черговий спаринг, а суперником стала шведська команда з елітарного дивізіону «Кальмар». Вже на початку матча ушкодження отримав Бені Макуана.
Янсон, а це відповідно пара центрбеків. Це зараз Бені Макуана отримав неприємний такий забій спини. Лежить на футбольному полі, отримав медичну допомогу. Звичайно ж, під час тренувального збору найголовніше уникати травм, навіть ушкоджень.
Bonsoir à eux, j'espère que, qu'ils se portent bien déjà.
Почалася гра, я відчув неприємний біль, а вже пізніше при контакті з суперником біль став гострішим.
Euh, juste euh, au tout début du match, j'ai senti une gêne derrière la cuisse, donc euh, j'ai essayé d'accélérer, j'ai senti, euh, genre ça m'a ça, ça m'a un peu freiné, donc j'ai préféré.
І я вирішив, що краще мене замінити. Це не надто серйозне ушкодження. До початку чемпіонату я зроблю все, щоб відновитися.
Вже на одинадцятій хвилині житомиряни пропустили м'яч.
Футболіст Ромаріо, тридцятивосьмирічний. Зараз момент, удар, і м'яч влітає у сітку воріт. А питання відносно офсайду.
Пройшла передача між лініями і віддали на фланг. Була подача, і ми не, не успіли упасти. І був вільний гравець. І він, я не знаю, він пробивав або віддавав передачу, але пропустили.
Через травму поле довелося покинути ще одному гравцеві Полісся – Борису Крушинському.
Присів на газон. Незрозуміло, де саме він отримав це ушкодження, але там таке враження, що проблеми з гомілкостопом виникли у Бориса Крушинського. Саме над ним зараз чаклують, намагаючись мануально визначити, наскільки серйозні проблеми.
Можу, але треба рентген робити, здається. Доктор казав.
Все буде добре?
Я думаю, так.
У другому таймі Микиті Кравченку вдалося заробити пенальті, але Василь Грицук, пробивши вище воріт, не зміг його реалізувати.
Паненко у каналі Василя Грицука. Паненко, але не влучає. Не влучає Василь Грицук. Трохи перестарався із силою удару і схибив Василь Грицук з одинадцятиметрової позначки.
Давили, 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 але, але не забили.
Полісся поступилося шведам з рахунком нуль один.
Eu acho que no primeiro tempo eles foram melhor que a gente.
У першому таймі у нас не виходила гра, було багато неточних передач, багато втрат, але зовсім інший другий тайм, який якісно відрізнявся, у нас виходили комбінації, м'яч тримався.
Uh, nós demos muito espaço para eles, especialmente no primeiro tempo. Uh, mas a gente teve oportunidade. Se a gente tivesse feito o gol na oportunidade que a gente teve, eu acho que o jogo seria diferente.
Ми створили багато моментів. Так, результат негативний, але це сигнал до того, що нам треба робити, щоб виправляти, щоб у наступній грі все було інакше.
Mas no segundo tempo, acho que a gente jogou melhor, a gente uh, jogou melhor que eles. Uh, mas não acabou sendo o resultado que a gente queria.
А вже останній спаринг на цьогорічних зборах в Іспанії Полісся проведе сьомого лютого з ісландським клубом «Стярнан».
Якщо говорити про північний Коростенський район, то на територіях від Народичів до Олевська наразі звучить дванадцять радіостанцій з передавачів, розташованих у п'яти громадах. П'ять частотних присвоєнь належать суспільному мовнику. Це Українське радіо та Радіо Промінь у Овручі, Українське радіо та Радіокультура у Олевську та Радіо Промінь у Народичах. Ще сім комерційних радіостанцій мовлять з Овруча, Коростеня та Малина.
Також додам, що в минулому році, отримавши на те відповідний дозвіл Національної ради, радіо Коростень Еф Ем збільшило потужність власного передавача. Це дозволило додатково наситити місцевим інформаційним контентом північні громади. Розвиток мереж мовлення був і залишається однією зі стратегій діяльності медіарегулятора. Невдовзі нові радіостанції можна буде почути у Звягелі, Коростишеві, Бердичеві та Пулинах. Але про це згодом. Слухайте українське та бережіть себе.